Друзі, ось це Ямпільський базар, бачите, ось тут такий він не дуже густий. Пандемія, біда, велика біда. Багато людей гине. А ось, бачите, тут люди збирають, що ж вони збирають? Вони пишуть, ось, врятуємо пам'ятку культурної спадщини 9-17 століття. Що ж за пам'ятка? Що ж це вони в час пандемії і такої важкої війни найперше хочуть врятувати? От там написано, приїздять і приїздять туристи звідусіль. Це в час війни і пандемії. О, а тут вони написали розвиток туризму на Ямпільщині, справа громади. Збираємо кошти, щоб зробити доступ до печерної церкви безпечним. Це ж яка та печерна церква? Ініціатори проєкту – жителі села Оксанівка. А саме які? Не видно. Керівник проєкту, о, це зрозуміло, Мирослава Марченко. Ось, бачите, координатор. Мацюк В'ячеслав. О, це вони рятують. Що ж то за таку цінність вони рятують? Бачите, ось вони рятують. О, ось вони рятують. Бачите, що ж це за цінність 9-17 століття, що така, що вона важливіша, ніж оборона країни зараз і захист від пандемії. Я не знаю, а яку суму вони збирають, тут не видно. Ну, але Щоб врятуємо пам'ятку культури. Яким самим чином? Де та пам'ятка культури? Ага, оце, мабуть, цього ось воно. Пам'ятка культури. Ой, таких пам'яток по всьому Дністру від початку
В інтернеті. Дримба називається.
дуже багато.
Відкривайте двері, нехай ще.
Там человек просто ждет. Ну, тут быстренько, да, потому что я и Марину сейчас отвезу, чтобы мы могли тоже заходить.
Це їх сотні таких печер, в тому числі і в Оксанівці.
Ну, давай, давай, заберу сразу, я еще отвезу сразу.
Ось дивіться. Я, друзі, дивуюся одному, не тому, що вони збирають, кажуть, 250 тисяч.
Машина.
За це я не так, воно мене не дивує. Але мене дивує, як люди, знаючи, що відбувається в країні, яка війна, яка пандемія, дають от на таке гроші.
Давай я стакани тут оставлю.
Ось це тут організатори, бачите. Можна вас питати?
Ну, зніміть мене вже.
Можна спитати вас, це ви організатор тут?
Ну, ми тут всі організатори.
Ага.
Все село організатор.
Все село.
А скажіть, будь ласка, розкажіть моїм глядачам YouTube каналу, от яку суму ви збираєте, для чого? Поясніть, може ще хтось прийде і буде вам допомагати.
Ми скидаємо в Фейсбуці інформацію, збираємо кошти на підхід до церкви. Якось ми збирали кошти, зробили он до спуск зверху, ступені. А зараз знизу до верху, бо там дуже велика круча і тяжко людям підніматися. Багато хто приїжджає, туристи, і хотіли би вони піднятися, але дуже тяжко. І дорослі люди. Так що збираємо кошти, 75 тисяч нам треба зібрати, щоб зробили нам ці ступені. Ми стоїмо зараз на платформі, і всі, хто є бажання, нам скидують ці кошти. Є в нас реклама в Фейсбуці на рахунок цього. Так що своїми...
І скільки всього вам треба зібрати, щоб цю стежку зробити? Скільки всього
Нам треба більше. Ну, нам сказали, якщо ми зберемо 150 тисяч, 75 тисяч, нам ще 75 тисяч нарахується.
тут і того буде 150.
150 тисяч, так.
Всього треба, щоб стежку зробити, 150 тисяч.
Да. Ми підраховували, в нас там є счет по праці, скільки чого треба для чого. Так що, ну, все
Оце ваша оця каса, да?
Да, це от люди самі скидують, хто скільки дає, от сюди кидають і беруть пиріжки.
І беруть пиріжки. От, допустим, я ще хотів би вас запитати, от дивіться, зараз Україна у двох воїнах. Одна війна – це пандемія, а друга війна – це російська загарбницька окупація.
Алло, да.
От. 150 тисяч, хоча мені казали, що 250 тисяч, ну хай 150 тисяч. Це приблизно три хороших тепловізори на фронт.
Угу. Ну.
От вас не дивує, що війна, пандемія, а такі гроші величезні, це 150 тисяч, ви збираєте на стежку, щоб туристи ходили.
Угу. Ну, ми не одні же ж такі. Ми допомагаємо Україні по-своєму, хтось другий допомагає по-своєму. Тобто кожен по-своєму вклад свій робить.
Угу. Угу. Зрозумів.
Хто знає, яка в нас цікава, красива Україна.
Ми робимо красоту тут, хтось допомагає воїнам, то що, ну, теж дуже треба. Ми хочемо зробити красиво тут.
Угу.
Кожен по-своєму вклади робить. Я тільки за, щоб хтось щось робив хоча б, хоч щось робив, а не просто сидів.
Угу. Угу. Угу.
Так що такі діла.
Добре, друзі, дякую. Можете представитися, якщо хочете.
Будь ласка. Мене звати Павло Бодрук, я живу в Оксаніці.
Ага. Ну, добре, дякую, дякую, друзі.
Угу.
Якщо бажаєте ще щось сказати, можете додати.
Да. Та ні.
Все, дякую.
Все, і вам спасибо, будьте здорові.
Мгм.